Олімпійське літо в дитячому таборі Вербиченька, спортивні естафети, забіг на 300 метрів та плакати з автографами від відомого спортсмена. А з таких подій розпочалося відкриття другої зміни в пансіонаті. Відпочивати на Сторожинеччину приїхало понад 300 дітей з усієї України. І вже перший день їхнього перебування на Буковині став незабутнім. Чому? Дивіться далі.
Відпочинок понад усе, однак без спорту він ніщо, так вважає дітвора, яка приїхала до оздоровчого табору Вербиченька. Тут відкрилася друга зміна, вона зібрала понад 300 дітей з усіх куточків України.
Сам табір має дуже велику історію, він має майже 60 років, жодної зміни не закривався він. Це наш був Буковинський Артек, на сьогоднішнього дня Вербиченька за час незалежності України. У нас відпочивають діти з усієї України і не тільки. У нас на сьогоднішній день вже другу зміну є діти з Москви, у нас є діти з Києва. В нас дітки виросли з сьогоднішнього дня, вони вже працюють в таборі. Тому в нас є такий контингент дуже стабільний дітей. У нас є певний свій імідж, у нас дуже хороша виховна робота, спортивна робота, у нас хороше харчування.
Після підняття олімпійського прапору – танець місцевих талантів. Далі перший старт. Відстань 300 метрів, кілька забігів по категоріях.
Ми переслідуємо мету заразити, якщо можна сказати, в доброму розумінні цього слова, дітей любов'ю до спорту, до оздоровчих занять, тому що в цьому запорука нашого здоров'я, оздоровлення нації. І я думаю, що після того, як вони беруть участь в таких стартах надій, вони обов'язково, хто не займається, запалюється в них бажання займатися в секціях спортивних. І це головне.
Крім бігу, дітвора змагалася в різних спортивних естафетах. Було всього 4 команди. За результатами слідкували судді.
Ми в тому році побачили, що дітки дуже сильно їм подобається стрімління, учіння до цих олімпійських принципів. Ми в цьому році дуже багато проводили різних змагань, дуже багато малювали, проводили різні конкурси на олімпійську тематику. І в цьому році не став виключенням цей олімпійський день.
Після всього визначили переможців та нагородили. Із медалями на грудях діти відзначили – спорт корисний та потрібен кожній людині.
Він дає здоров'я, і це допомагає дітям оздоровитися.
Для мене спорт – це як, не знаю, як кожен день мені приносить задоволення. Я дуже його люблю і завжди ходжу здоровий, мене практично нічого не болить. Головне для спорту – це добре харчуватися і хотіти займатися спортом. Це дуже чудово і це для кожної людини потрібно, щоб бути здоровим в житті.
Та найбільшою подією для дітей став візит найсильнішої в Україні людини – богатиря Константина Ільїна. Після нагородження він подарував учасникам плакати та роздав автографи. На це пішло понад годину. Ільїн зізнався, бувало, коли автографи роздавав 4 години дорослим. Із дітьми у нього таке вперше. Від побаченого богатир залишився приємно враженим.
Подрастающее поколение интересуется спортом в полной мере. И то есть у них есть кумиры, то есть и есть горизонты, и есть куда стремиться. И они видят, что эти люди существуют не на телевизоре, а в жизни. И то есть я думаю, что для них это будет хороший фактор Которые повлияют, может быть, где-то на их развитие.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.